Всім привіт! На зв'язку Servio Soft. Ти керуєш готелем і розумієш, що на рецепції в тебе повний хаос? Ловіть декілька лайфхаків від нашої команди. Servio надає комплексне рішення для управління вашого готелю. Це HMS – управління самим готелем, та POS – це облік ресторанів, барів, кафе, басейнів та фітнес-клубів. Давайте розбиратися, чому це зручно. Почнемо з того, що це все знаходиться в єдиному інтерфейсі. Ви бачите заїзди, від'їзди, бронювання, інтеграція із сайтами для бронювань саме вашого готелю. Друга причина – це автоматичний облік додаткових послуг. Якщо ваш гість замовив вино або, наприклад, вечерю до саме вашого номеру, це все автоматично підв'яжеться і ви можете побачити це все в єдиному інтерфейсі. POS-система в кафе і ресторанах. Тепер ви бачите, що закінчується, що треба купити, що привезли, це все без жодних втрат. Більше жодних втрат, менше стресу для вашого персоналу та керуючих готелю, а головне – це прибуток, який дуже важливий. Автоматизуйте свій готель разом з Servio вже сьогодні, пишіть нам у Дірект або на сайті і отримуйте безкоштовну консультацію.